Шановні добродії, вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про один прийом, який просто нам допоможе краще жити. Коли ви знаходитесь в важкому стані, коли у вас поганий настрій і навіть депресія. Подивимося, що в цій ситуації можна зробити. Ви ж бачите, зараз в Україні військовий стан. Та ні, війна. Жити важко. Набридло жити без чітких цілей і надії на успіх. Набридло бачити дорогі машини на вулицях у той час, коли багато хто живе на межі бідності. Набридло бачити похмурі обличчя в метро. Набридли докори дружини, набридло, отже, все набридло. Що робити? Подивіться навколо. І один з найефективніших способів рятування від поганого настрою, емоційної втоми і депресії, що б ви думали? Це пошук людини, якій в цей момент гірше, ніж вам. І що важливо, допомога їй. А таких людей зараз, де й завжди дуже багато. Хтось втратив близьких на війні, в автомобільній аварії, хтось лежить прикутий до ліжка, хтось не має рук або ніг, а хтось просто болісно помирає. Можливо, у вашому оточенні немає таких ситуацій. Вам пощастило, але поруч ваш син, підліток, з яким ви давно не розмовляли, відверто, по душам. Він чекає з надією на те, що ви знайдете час і душевні сили з ним поговорити. Поговоріть з ним і подивіться йому в очі. Він – це ваше продовження. Він буде жити, зберігаючи емоційну пам'ять про вас тоді, коли вас уже не буде на цьому світі. Або може статися, що ваша стара мати чекає від вас посмішки, ласкового слова і підтримки. Її життя минає.
Залишилися лічені роки. Що вона бачила в цьому житті? Праця, праця і ще раз праця. Огрубіли руки, обличчя, що не знало ніякого макіяжу, утомлена зігнута спина. Улаштуйте для неї кілька годин радості, які вона буде згадувати з задоволенням. А ви разом з нею відчуєте радість від щирої близості з нею. Часто допомагаючи іншим, ми раптом помічаємо, що наш настрій, депресія зникає і душа сповнюється радістю. Чому це відбувається? Це дуже просто. Коли ми допомагаємо іншому, ми ж забуваємо про свої проблеми. Нехай не тривалий час, але в цей момент ми вириваємося з лещат депресії і переживаємо задоволення. Отже, з негативного стану ми переходимо в стан позитивний. Зауважимо, що після цього поганий настрій може взагалі не повернутися. Але навіть якщо депресія все-таки виникне, то вже з меншою силою, як легкий і майже непомітний спогад про щось неприємне. Крім того, людина, якій ви допомогли, буде вдячна нам і, виражаючи свою подяку, посилає нам чисту і світлу енергію. Ця енергія подяки робить вашу психіку більш здоровою. Ми прив'язуємося до людей, які робимо добро. Ми самі починаємо любити їх. Водночас, друзі, закон подяки працює і в зворотньому напрямку. Якщо ми хочемо покращити настрій іншій людині, то нам потрібно подякувати їй за те гарне, що вона зробила для нас. Тож подякуйте незнайомій людині, що поступилася місцем у метро, приятелю, що зателефонував і сповістив про щось важливе, близькій людині за її любов і підтримку. Не бійтесь, скажіть. Подякуйте, я тебе люблю, ти мені допомогла. І останнє. Допомагаючи близькій людині, ми знаходимо сенс свого існування. І тому з повною підставою ми можемо сказати собі, все не так погано, якщо я комусь потрібний. І будемо праві. І жити, і радіти знову хочеться. Бажаю вам успіху, шановні. До зустрічі!